Вітаю вас, друзі! А також вітає анемона Хуспенса, тобто літньо квітуча Whirlwind Pink, тобто типа рожевий вихр. Да? Бачимо, що тут у нас росте біла її форма, красунечка, просто, ой, сорянчик. Величезний кущ такий гарний, а ця поки що значно менша, але дуже-дуже-дуже красива. Раз фокусуємося, і от десь, а десь такого тону плюс-мінус. Дуже красива, неймовірно гарна, особливо в поєднанні з білою. Взагалі анемони літні — це для мене відкриття, напевно, майже всього життя, тому що, <laughs> ну, скільки можна жити. От, тому що я ніколи не розумів, що, чому, що там такого цікавого? Знаєш, на що ростуть, типу, то наш біля церкви садять такі, от, знаєш, такі, звичайно, така біла анемона. А от, а це гібридні, по-моєму, вони. І вони настільки красиві. І я думаю, що все-таки я плюну на все і якось для вас зніму е, частину колекції своїх анемон. От, Whirlwind Pink, вона Whirlwind Pink, отак, Whirlwind, типу, як, типу, вихр, рожевий вихр, ще раз кажу. Бачите, вона взяла насіння, треба буде посіяти. А що? Та ще подожди, ще буде свої, там буде назва, знаєш, там Руслан. Взагалі, чесно кажучи, для мене таке жлобство, це моя думка, сподіваюся, у вас теж така, що називають там сорти е, там, квітів там Лариса, або там Оксана, там ще щось, Наташа. Ну, боже, ну вже немає якихось там поетичних, наприклад, от рожевий вихор, да, гарно, там, або там, наприклад, там зимова річка, да, ну це там, якщо е, говорячи англійською мовою, там, типа Winter River, да, тобто гарна назва такого міста, Winter River, да, гарненько таке. Ну, знову ж таки, це на мою думку. От. Порівняємо ці дві рослини. Тобто поки що, ну, вона і та, і та доросла, що це тут, бачите, біла Whirlwind, е, вона значно крупніша по листях, ніж ця красунечка. От, спеціально поставив їх поруч. От, е, що скажу, їм треба півтінь і волога. Тобто має бути волога, півтінь. Не має бути прям капець тінь-тінь. Має бути сонце теж, тому що діла не буде. От. А що ще? Вона, ця анемона, вона розростається по колу. Тобто її треба, бачите, ось тут в мене ростуть малятка. Ота вона теж від... Зараз, ладно, зроблю експозицію іншу. Вона розростається поруч, це можна розсаджувати, а також це все говорить про те, що вона може бути інколи агресивною. Тому теж, типу, треба там садити, там розуміти. Але ця вся тема агресивні рослини для мене дуже цікава, <laughs> тому що не розумію, ну, як ти там, як там писала мені одне бидло, казало, господи, прости. Ви там щось там. А, що там було? По-моєму, про, чи про рейнутрію у мене була варігата. Хто, подивіться, у мене там на каналі є дуже красива рослина. Ну, типу, як то, типу, гірчак сахалінський, тільки в мене варігатний.
двадцять років не можу вивезти. Думаю, що тебе за руки сраки, що ти не можеш вивезти двадцять років рослин. Це можна, можна міста зруйнувати, як показують, і побудувати війна. Тобто, знаєш, за, за рік майже ти, блядь, не можеш, вибачте за матюки, е, ти не можеш вивезти цю рослину свого роду. Тобто, ну таке, або там камсіс мені всю хату зруйнував. Так може у тебе хата була зроблена з цього, із картону, понімаєш, що ти не можеш вивезти. Ну, коротше, це в мене така, вибачте, суб'єктивна агресія до людей, але, ну, реально болить <laughs> за це все. От, бачите, красива в неї така махровість подвійна, напівмахровість, верніше така. От. Коротше, така от історія. Поливайте, садіть, їх багато сортів, у мене, напевно, п'ятнадцять точно є. Побачимо з вами. Цьом цьом. Пока-пока.